Чому? Блядь? Тому що, ну, деякі, знаю, хорошо закінчувались, але, можливо, я не знаю за ті випадки, коли хуйово закінчувались. Тому що москалі з ними розвлікаються от зараз, скажімо, нештатне її, недокументоване використання. В общем, можливо зробити що? Ну і роблять. Що робити далі? Ну, виколупати цю ПВВ і що? ПВВ тут воно того не варте з ній ото так розважатись. Повторно її використати, до речі, неможливо. Ну, перевести в транспортний стан. Можливо, якби переставити, але це теж, ну, дурна затея, тому що вам треба її під щось підсунути, потім попустити датчик цілі. Якийсь малейший неточний рух, і воно все йобнуло. Блядь. Ну і розрахунок на те, що да, він якби знає і поліз її витягати.